Так, помідори я вже порізала тако на половинки. То, що тут воно має трошечки цього зеленого, то нічого, воно то не мішає. І цибулю порізала от на такі, на соломку таку. Що тут я ставлю у слоїк на дно? Кріп, часник, лавровий листок і перець горошком. Кріп у мене вже сухий, бо такого зеленого вже у мене нема. І зараз буду отак робити. Ставлю на дно, насипаю от тако перше цибулі, так шарами. Шар цибулі, а шар помідорів. І потім знову шар цибулі і шар помідорів. І так доверху. Потім буду маринадом заливати і буду стерилізувати. Я вже наложила помідори в слоїки. Вон так шарами. Шар помідорів, на спід цибуля, потім шар помідорів, і цибуля, і помідори, і зверху знову цибуля. Вийшло у мене 8 літрових слоїків. Зараз треба мені по ложці столовій влити сюди в кожен слоїк, влити по столовій ложці олію. Отак. На кожен слоїк столова ложка олії лиється. Так, маринад уже заварився. Я вже вон буду заливати помідори. Маринад дуже простенький, нічого такого складного там нема. На 3 літри маринад, одна порція, 3 літри води, 300 грам цукру, 3 столові ложки солі і 300 грам оцету. Закип'ятити і вон тако заливати. Аромат який дуже. Зараз це все заливаю. Вода вже у мене там нагрівається на газі, щоб ставити стерилізувати, бо якщо горячі банки залиті маринадом, ну то і відповідно у гарячу воду треба ставити слоїки. От якраз цього маринаду стає якраз на 8 цих банок. Ще трошки сілише, напевно. О. Накриваю вже кришечками. Так, все, я вже поставила всі слоїки у каструлю. І стерилізувати їх треба від часу закипання 5 хвилин. Літрові слоїки. А якщо більші слоїки, то 10 хвилин. Ну все, помідори вже мої готові, простерилізовані, закручені. Вон, подивіться, які.